Це вже четвертий, а якщо бути точнішим, четвертий з половиною фільм про фантастичну четвірку. Чому з половиною? Бо окрім трьох офіційно випущених стрічок, які ми більш-менш пам'ятаємо, хоч деякі краще було б стерти з пам'яті, був ще один невипущений фільм 1994 року. Він мав мізерний бюджет та купу скандалів навколо себе. Але сьогодні не про нього. Сьогодні про свіженьку фантастичну четвірку «Перші кроки» з Педро Паскалем у ролі Ріда Річардса. Разом з ним у фільмі Ванеса Кірбі, Джозеф Квін і Ебон Мос Бакрак. Команда на перший погляд мені здалася дуже незвичною. І чесно, коли з'явився перший тизер, у мене була одна думка. Невже Марвел вирішили теж скуштувати прокляття фільмів «Фантастична четвірка»? Бо у Фоксів явно було пороблено на цих персонажів. І так, я все ще тепло ставлюся до версії 2005 року і до сиквелу 2007 року. Частково через юного Кріса Еванса у ролі Джонні Шторма, а також через ностальгію по тим часам, коли був малий і був захоплений майже від кожного фільму, який бачив. Але якщо бути об'єктивним, ідеальними ті фільми не назвеш. А от перезапуск 2015 року, ой, я навіть починати не хочу, бо як почну, то це буде окреме відео і мінус половина моєї нервової системи. Але ось настав 2025 рік, і Марвел, здається, вирішили змінити підхід. Замість чергового глибокого переосмислення вони пішли іншим шляхом, повернулися до витоків, до того духу перших коміксів, до ретро-футуристичної пригоди з нотками наївності та романтики космосу. І якщо чесно, їм вдалося зробити щось приємне, атмосферне і місцями навіть дуже симпатичне. «Перші кроки» – це фільм, який виглядає свіжо на фоні інших проєктів Марвел останніх років. Він яскравий, візуально дуже симпатичний, з купою милих відсилок до класичних коміксів. І, в принципі, з плюс-мінус цілісним сюжетом. Хоча, звісно, не обійшлося і без своїх але, як сюжетних, так і візуальних. Слава Україні! Мене звати Олекса, вітаю на каналі KinoLex. Сьогодні поговоримо про фільм «Фантастична четвірка. Перші кроки». Що в цьому фільмі було добре, а що не дуже. А також про те, що там далі буде у кіновсесвіті Марвел, і що буде після «Месників. Таємні війни». Якщо вам подобається те, що я роблю, підтримайте канал вподобайкою, підпискою або поширенням цього відео. Це дуже допомагає його розвитку, і я вам буду безмежно вдячний. Окрема подяка спонсорам каналу на платформі MonaBase і тут на YouTube. Саме завдяки вам канал розвивається, якість відео росте і зовсім скоро вони виходитимуть регулярніше та частіше. Якщо ви теж хочете долучитися до спільноти спонсорів, усі посилання для підтримки будуть в описі під цим відео. Це відео спершу буде без спойлерів, але згодом буде невелика частина зі спойлерами, про яку я вас завчасно попереджу, і дам тайм-код, на який перейти. Перед тим як продовжити, прошу вас підтримати збір мого друга Фаріда з каналу FaridGovoryt. Він відкрив банку на 500 тисяч, щоб допомогти зібрати бійцям ГУР на морські ударні дрони MAGURA. Ця банка є частиною великого збору на 50 мільйонів. За донат у 100 гривень буде розіграш чеських сухпайків. За донат у 500 гривень трофейний бокс. А найбільший донат забере собі унікальний ніж ручної роботи, зроблений з фрагменту корпусу ракети «Кинжал».
QR-код на екрані, посилання на банку в описі та закріпленому коментарі. Там лишилось ще небагато зібрати, тому буду вдячний за кожну гривню. А тепер погнали. Цей фільм взагалі став можливим тільки через те, що Disney купили Fox. У 2019 році Марвели офіційно підтвердили, що починають розробку нової фантастичної четвірки. Спершу режисером мав бути Джон Вотс, той самий, що зняв останні три фільми про Людину-павука з Томом Холландом. Але далі щось не склалося, і історія пішла трохи іншим шляхом. Ще тоді багато хто був переконаний, що роль Ріда Річардса знову отримає Джон Красінський. Він вже з'являвся у цій ролі у Докторі Стрендж у мультивсесвіті Божевілля і, по суті, зіграв її тоді лише завдяки фанатам, які роками вимагали саме його на роль містера Фантастіка. І після цього Кевін Файгі погодився дати йому цю роль у фільмі «Доктор Стрендж». А вже після того багато хто почав спекулювати, що Красінський точно буде і в повноцінному фільмі. Але ні, не став. І хоч я дуже люблю Педро Паскаля, він справді харизматичний та сильний актор. Але якщо чесно, я дуже хотів, щоб Красінський зіграв цю роль знову. У 2022 році Марвел оголосили, що нова фантастична четвірка «Перші кроки» відкриватиме шосту фазу кіновсесвіту. І тоді ж стало відомо, що режисером буде Мет Шекман. Його ви могли знати по серіалу «Ванда Віжн». Фільм двічі переносили. Перший раз, тому що потрібно було узгодити бачення фільму з новим режисером, новим сценаристом і взагалі привести все до ладу. А другий раз через масштабний страйк сценаристів та акторів у Голлівуді, який паралізував індустрію майже на рік. І тільки після завершення всіх цих зупинок нарешті оголосили фінальний акторський склад. Перед початком зйомок головним акторам дали 3 тижні репетицій, як у театрі. Паскаль потім пояснював, що це дало їм змогу підійти до сценарію драматургічно, ніби вони готуються до п'єси. А Мос Бакрак взагалі казав, що сценарій на той момент ще не був фінальним, і ці репетиції дозволили не просто виговорити сцени, а ще й проконсультуватися з реальними астронавтами і трохи глибше зануритись у свої ролі. Режисер Мет Шакман хотів, щоб фільм виглядав, ніби його зняв Кубрик у 60-ті, тому використовувалися подібні підходи, як от спосіб зйомки чи практичні декорації. Пентхаус Бекстера зробили двоповерховим, лабораторію Ріда поділили на 3 кольорові зони, а на вулиці відтворили деталі з дитинства Джека Кірбі. Космічний корабель, Гербі та автомобіль четвірки – усе це створили у вигляді реальних моделей. Загалом мені фільм справді сподобався, особливо на фоні всього того, що Марвел останнім часом випускає. Посередні серіали, фільми, про які вже через день забудеш, а тут щось свіже, яскраве і при цьому по-сімейному тепле. Фантастична четвірка «Перші кроки» виглядає як ковток свіжого повітря, навіть попри те, що в нього є свої недоліки. Фільм повністю незалежний, і це величезний плюс. Щоб його подивитися, не потрібно згадувати 30 інших стрічок, десяток серіалів і сцени після титрів кількарічної давності. Історія розгортається у паралельному всесвіті, тому її можна просто собі подивитися окремо від решти кіно всесвіту.
І саме це, як на мене, один з головних аргументів на його користь. Звісно, що аби зрозуміти наступні фільми, зокрема «Месники Думсдей», треба буде вже подивитися цей фільм, але то вже нюанси. Але якщо чесно, я не думаю, що Марвел тепер візьме і кардинально змінить підхід до своїх фільмів. Припускаю, все залишиться як і було. Раз на кілька проєктів з'являтиметься щось цікаве серед великої купи абсолютно посередніх проєктів. Фантастична четвірка справді відчувається інакше, візуально та емоційно. Фільм дуже нагадує перші комікси про цих героїв. Це той випадок, коли команда явно намагалася не просто зробити черговий фільм, а передати відчуття і настрій тих старих історій. До речі, саме комікс «Фантастична четвірка» свого часу і запустив весь пов'язаний всесвіт коміксів Марвел. Тому ця стрічка могла би стати ідеальним перезапуском. Але знову ж таки, такого не буде. Не думаю, що фільм глобально вплине на шосту фазу. Сам же фільм виглядає дуже цілісно. Музика, візуал, загальний темп – все це працює разом. Але от чого трохи не вистачало мені, це екшену. Багато часу йде на розмови, роздуми, плани. І це водночас плюс і мінус. З одного боку, це дещо збиває ритм, але з іншого, саме такі сцени створюють відчуття, що цей фільм не про бійки, а про родину. Окремо хочу відзначити стиль ретро-футуризм. Він тут от прям всюди. Від костюмів, меблів, автомобілів і до техніки. Все виглядає дуже цілісно і стильно. Відчувається, що над світлом попрацювали, і весь цей антураж дуже допомагає зануренню в історію. Тривалість фільму всього 1 година і 54 хвилини. І, чесно кажучи, це мало. Було помітно, що з фільму вирізали багато, навіть сцени, які були у промо, наприклад, рум-тур містера Фантастики Сью Шторм чи персонажа Джона Малковича, Червоного привида. І в результаті багато чого залишилося недорозкритим у фільмі. Зате актори чудово вжилися у свої ролі. Видно, що ті 3 тижні репетицій перед зйомками пішли на користь. Хоча я особисто чекав трохи більше Джонні Шторма. Його тут було замало для мене. Можливо, тому що в моїй пам'яті Джонні Шторм то є Кріс Еванс. І повірте, мене зовсім не конфузить, що він і Капітан Америка. В моїй голові це все дуже гармонійно живе. По загальній картинці все на рівні. І графіка, і практичні ефекти, і сам стиль зйомки. Наприклад, силове поле Сью частково знімали практично, з використанням заломлення світла. І це виглядає неймовірно. Галактус. Він і на землі, і на своєму кораблі просто шикарний. Космічні сцени дуже нагадують Інтерстеллар, бо саме ним творці надихалися при створенні тих сцен. Але були кілька моментів, де графіка була дуже слабка. І це я не намагаюся доколупатися до чогось. Це справді дуже вибивалося на фоні решти фільму. Але це вже обговоримо у частині зі спойлерами. Загалом це саме той фільм, який зараз потрібен Марвел. Щось нове, свіже, щире. Після хаотичних занудливих проєктів, особливо після горезвісних громовержців, які краще б не виходили взагалі. І так, можливо, якщо повністю абстрагуватися, це нібито непоганий фільм. Але вибачте, я не можу абстрагуватися від москалів у команді і букви Z у сцені після титрів. Тому отак, попри мінуси, «Фантастична четвірка. Перші кроки» – це справді приємне кіно. І хоч я не думаю, що воно якось кардинально змінить кіно всесвіт, все одно вважаю, що це крок у правильному напрямку. Окей, тепер трошки поговоримо зі спойлерами.
Якщо ви ще не дивилися фільм і не хочете їх чути, то ось вам тайм-код, на який можете перейти. А от коли вже подивитеся фільм, то прийдете сюди і подивитесь цю частину. Трохи про пасхалки. Їх у фільмі справді багато, і частина з них дуже милі, і видно, що зроблені з любов'ю. Якісь більш помітні, якісь менш помітні. Я тут всіх не буду переказувати, але згадаю декілька, які мені найбільше сподобались. Перша – це сцена з Тедом Гілбертом, який по суті є уособленням Еда Саллівана. Ед Салліван – це легендарний американський телеведучий, чия програма в 50-х-60-х була головною сценою для зірок. Саме на його шоу в 1964 році Бітлз вперше виступили в США. І от у фільмі сцену з четвіркою зробили майже повністю як омаж на той виступ. Особливо це помітно у візуальному оформленні. Четвірка стоїть на круглій платформі, навколо якої великі стрілки, точнісінько як на тій сцені з Бітлз. Ще один приємний момент – камео акторів з того самого першого фільму про фантастичну четвірку, який так і не вийшов. Його, за чутками свого часу, знімали просто для того, щоб продюсер міг зберегти права на цих персонажів, і показувати його глядачам взагалі ніхто ніколи не планував. Цей фільм, до речі, зараз можна знайти десь на просторах інтернету. Одним словом, це дуже приємно, що творці покликали сюди тих самих акторів з першого невипущеного фільму. Також цікаво подана фундація майбутнього. У фільмі її показують щось на зразок ООН, глобальну миротворчу та об'єднавчу організацію. І коли нам показують зал і всіх представників з різних країн, ми можемо побачити місце для представника з Латверії, що вже прямо натякає на доктора Дума. Також мені дуже сподобалося, як у цьому фільмі подана Сью Шторм. Вона тут не просто супергероїня, а справжній політик, людина, яка працює над глобальною програмою роззброєння заради миру у світі. Ще один момент, який мене навіть трохи розчулив – сцена, де срібний серфер сідає на землю. Там в кадрі видно майстерню Timely Comics. Саме так колись називалася компанія, яка згодом стала Marvel. А в майстерні працюють двоє чоловіків, які нібито є молодими Стеном Лі та Джеком Кірбі. У їх майстерні можна помітити комікси, над якими вони зараз працюють. І це виглядає, ніби вони як історики документують все, що зараз відбувається з четвіркою у форматі коміксів. Це дуже милий момент і своєрідна еволюція камео Стена Лі, який тепер появився з Джеком Кірбі. І тепер вони двоє мають своє камео у фільмі. Ще одна дрібничка – номер Всесвіту у фільмі 828. Це не просто випадкова цифра, це дата народження Джека Кірбі. І от саме в таких деталях відчувається, що фільм зробили люди, яким не байдуже, навіть якщо в ньому не все ідеально. Але такі моменти справді приємні. Тепер кілька слів про Франкліна, а точніше про ту сцену, де він оживляє Сью. Так, як намалювали його обличчя саме в цьому моменті, викликало в мене флешбек до сутінків. Пам'ятаєте ту дитину, яка виглядала максимально крінжово і нереалістично, наче зроблена на коліні? Звісно, тут інакше, мабуть, не можна було, бо справді складно змусити справжнє немовля зіграти подібну емоційну сцену.
Але все ж, минуло більше 10 років, технології явно пішли вперед, і можна було зробити це значно краще. І так, можна було б на це закрити очі, бо фільм у цілому виглядає симпатично. Графіка хороша, але саме ця сцена так сильно мені впала в око, що я не міг пройти повз. Бо нещодавно побачив приклад, як в іншому фільмі зробили графіку, яка колись виглядала завжди дуже крінжово, якісно. Говорю я про фільм «Тут і зараз» з Томом Хенксом. Там художники з візуальних ефектів використали штучний інтелект для омолодження та зістарення персонажа. І результат вийшов не просто переконливий, а справді шикарний. З омолодженням та зістаренням завжди були проблеми, бо це дуже важко зробити добре, і з цим завжди величезні проблеми у художників візуальних ефектів. І ось це, до речі, приклад того, як штучний інтелект може бути інструментом, який допомагає митцям досягати кращого результату. Він не замінює художників, він просто допомагає їм досягти бажаного. І саме таким штучний інтелект і має бути, на мою думку. І мені здається, якби творці «Фантастичної четвірки» трохи більше часу приділили цій сцені та використали нові технології, цей момент з крінжовим немовлям міг би виглядати зовсім по-іншому. Але знову ж таки, це лише одна сцена на фоні десятків інших, де графіка справді чудова. Те, що доктор Дум появився у першій сцені після титрів, це є дуже важлива штука. Це перша явна затравка до фільму «Месники. Судний день». Якщо поєднати її зі сценою після титрів у «Громовержцях», то вже можна приблизно уявити, до чого все йде. Передусім треба зрозуміти, хто такий Франклін. У коміксах це мутант Омега рівня, один з наймогутніших персонажів у всесвіті Марвел. Він буквально може створювати цілі всесвіти, настільки масштабні його сили. І це, до речі, пояснює, чому Галактус так був зацікавлений саме в ньому, адже їхнє джерело сили має схожу природу. Тепер щодо доктора Дума. Є кілька версій, чому він з'явився перед Франкліном. Перша: Віктор Ван Дум хоче викрасти хлопчика і використати його силу для створення свого нового всесвіту під назвою Battle World. У такому випадку фантастична четвірка могла би полетіти у всесвіт 616, щоб просити про допомогу у боротьбі з Думом. Інша версія зовсім протилежна. Доктор Дум прийшов не як ворог, а щоб попросити допомоги у четвірки. І, можливо, саме тому Франклін зовсім не боїться, навіть торкається його обличчя. Можливо, в цей момент Франклін його зцілює, адже ми знаємо, що Дум ніколи не знімає свою маску через спотворене обличчя. Але тут він це зробив. Допомоги він міг просити через глобальну загрозу, можливо, через початок зіткнень світів, які ставлять під загрозу одночасно кілька реальностей. І світ Франкліна, і світ 616, і 10005, тобто світ мутантів. Також невідомо, який саме це є доктор Дум. Чи він з цього ж всесвіту 828, в чому я сумніваюся, бо про нього у фільмі взагалі не було згадок до сцени після титрів. Скоріше за все, це є версія Дума з іншого паралельного всесвіту. Хоч обличчя доктора Дума ми не бачимо, але в титрах згадується Роберт Дауні молодший. Отже, це саме він виконав цю роль. А ще цікаво, що цю сцену після титрів зрежисували брати Руссо.
Ті самі, хто працюють над месниками Судний день та Secret Wars. Вони ж знімали і сцену після титрів у Громовержцях. Що ж до майбутніх проєктів Марвел, які мають вийти цього року. Фільмів більше не буде, але мають вийти два мультсеріали та один серіал. Першим вийде мультсеріал «Очі Ваканди» 1 серпня. Далі 3 жовтня побачимо Marvel Zombies, теж у форматі анімації. А наприкінці року у грудні мав би вийти Wonder Man, але поки точної дати немає, тож реліз може зміститися. Також очікується другий сезон Шибайголови, але вже наступного року або взагалі через рік. А тепер щодо фільмів. 31 липня 26 року мав би вийти новий Людина-павук. 18 грудня 26 року Месники Судний день. А 17 грудня 27 року Месники Таємні війни. Десь між першими і другими месниками має з'явитися фільм про Блейда. Але Блейд – це чергова проклята історія, тому невідомо, коли він вийде і чи взагалі вийде. Та й взагалі все може ще повністю помінятися, бо, наприклад, серіал Vision Quest, який раніше анонсували, взагалі невідомо, коли вийде, і його анонсу на офіційному сайті я не знайшов. Також ходять чутки, що у шостій фазі ще є неоголошені проекти, тобто ми бачимо лише частину фази. Але одне відомо точно: таємні війни мають завершити поточний кіновсесвіт Марвел. І як нещодавно сказав Кевін Файгі, після цього буде свого роду перезапуск. Один єдиний всесвіт, одна чітка часова лінія. Цей перезапуск має стати сагою мутантів, де в центрі подій, очевидно, мутанти. І, можливо, саме Франклін Річардс стане тим, хто перезапустить реальність і створить новий всесвіт з новими героями, новою логікою та новими правилами. У тому ж інтерв'ю Кевін Файгі сказав, що Марвели розглядають ідею перезапустити інших персонажів, таких як Залізна людина та Капітан Америка, але вже з новими акторами. І хоча з точки зору внутрішньої логіки це виглядає ніби ок, бо попередні всесвіти нібито будуть повністю знищені і буде просто новий всесвіт, але краще б вони почали все з чистого аркуша, бо саме це Марвелам зараз потрібно – почати наново. Тільки так можна завоювати назад глядачів та їхню увагу. Загалом, як я вже казав раніше, фільм мені сподобався. Не можу сказати, що я в дикому захваті, але час провів приємно. У стрічці багато гарних відсилок до оригінальних коміксів, а сам настрій добрий, світлий, навіть трохи затишний. Те, що в центрі оповіді саме родина, причому не просто родина, а перша сім'я Марвел, додає всьому фільму душевності і тепла. І це справді могло би стати хорошим кроком у правильному напрямку для Марвел. Але, як я вже казав раніше, сумніваюся, що так буде. Було приємно побачити якісну картинку, почути хорошу музику, побачити гідні спецефекти за винятком одного моменту, про який я вже згадував раніше. Ну і звісно, що приємно було бачити появу Франкліна, який, ймовірно, і перезапустить увесь цей багатостраждальний кіновсесвіт. Чи допоможе перезапуск? Не знаю. Але є надія, що Марвел нарешті використають цей шанс, щоб почати створювати щось нове, свіже та по-справжньому цікаве. Але може я вже надто сильно доколупуюся, бо зрештою два останні фільми про месників знімають саме брати Руссо. А ми ж пам'ятаємо, як добре вони впоралися з війною нескінченності та месниками завершення. Не думаю, що нові месники зможуть досягти такого ж рівня, Але є шанс, що вони принаймні будуть на хорошому рівні. Пишіть внизу, що ви думаєте про цей фільм. Чи погоджуєтесь з моїми думками, чи навпаки думаєте, що це черговий провал. Буду радий почитати ваші коментарі. А на цьому в мене все. Слава Україні і слава Збройним силам України!